Віддати Крим Росії заради миру. Чи можливо це? Що написано про це в Конституції України? Нам розкаже перший генеральний прокурор України та суддя Конституційного суду Віктор Шишкін. Отже, чи може будь-яка заява чи угода іншої політичної країни скасувати положення Конституції України про територіальну цілісність?
Ну, звичайно, що ні. Це втручання в справи кожної держави, що, до речі, забороняє, я що ми вже говоримо про міжнародне право, Хельсінська угода, тобто Нарада про безпеку і співробітництво Європі тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Значить, і цю угоду дотримувалися от до приходу Путіна в Росії до влади.
тридцять п'ять країн, включно із США, Канадою, С Р С Р і більшістю європейських держав, погодилися поважати кордони, права людини та співпрацювати в економіці, науці й культурі. Лідери країн підписали угоду, яка увійшла в історію як Гельсінська. Документ став важливим кроком до зменшення напруги часів Холодної війни та дотримання безпекових принципів в Європі, непорушність кордонів, відмова від загрози силою, мирне вирішення спорів.
Звичайно, будь-які заяви, це перше, це втручання в справи певної держави, що є антиконституційно, значить, і є вже інтервенція фактично, але дипломатичної там чи політичної інтервенції, і є пряме порушення Хельсінського заключного акта сімдесят п'ятого року, до речі, який е, додатково не поновлений, а додатково підтверджений аналогічним Парижським актом дев'яностого року.
От Трамп заявляє про наші території, а що ми можемо сказати про їх?
Та аналогічно, якщо кіпкувати і ставить шпильки, як кажуть, в одно место тому же Трампу, можна сказати, вибачайте, давайте поменяем ваші законодавчі акти і верните Мексике, оккупованный вами, до речі, в агресивній війні, Техас, верните москалям Аляску. Ведь є в такое в цивільному праві, як угода, яка не відповідає наступному інтересам країни. Ну, давайте вернем Аляску, мало що ви її куда-то продали. Значить, тобто такі ж претензії можна висловити тому же Трампу. Тобто, кипкуючи по відношенню до вас, захищаючи себе, ми, вибачайте, маємо право на такі ж акції по відношенню до вас.
Які юридичні наслідки для України, якщо іноземний лідер визнає анексію Криму?
Аж ніякими, крім туалетного паперу. Будь-який лідер, а вже сьогодні там штук п'ять країн, сателіти Московії визнавали Крим, нібито законно окупована <laughs> територія, знаєш, таке законно окуповане приєднання території. І як ми на них повинні реагувати? Аж ніяк, крім нот протесту.
Стаття два Конституції України встановлює: суверенітет України поширюється на всю її територію, яка є цілісною і недоторканою. Тобто територія України неподільна, а будь-які зазіхання на її межі незаконні.
Територія нашої держави є неподільною і недоторканною, то, звичайно, будь-які зам, за, ну, замахи на нашу територію, навіть на остров Зміїний, який всього-навсього там, вибачаюсь, квадратний кілометр, а може і менше, я там точно не знаю. Вибачаю, або Тузла, пам'ятаєте, було Тузла, це все наші території, які там можуть бути поступки і говорять, що да, от ми відходимо від нашої Конституції. Такого бути не може.
Тоді як Конституція України трактує будь-які рішення або заяви, що порушують її державний суверенітет?
Якщо мова йде про наших, значить, ну вибачайте, це вже державна зрада. Або порушення статті п'ятої Конституції України, де говориться про узурпацію влади. Тобто узурпація влади може бути не лише через захоплення, а і через певне висловлення. Тому що та же п'ята стаття говорить, що носієм суверенітету є український народ. От наші політики, я весь час їх критикую, завжди говорять, що народ є джерелом влади. Да? І при тому кожен із них забуває про перші два слова в другій частині п'ятої статті. Носієм суверенітету, а вже потім є, є це, джерелом державної влади. Так от, а там далі написано, що замах на повноваження народу, на його суверенітет, на його точку зору, на його висловлення є е, захоплення державної влади.
Угу.
Значить, сімдесят третя стаття говорить, що виключно всенародним референдумом вирішується питання по, ну, відторгненню якоїсь території України. Там не говориться на користь кому, а те, що ми відходимо від той цілісності, яка записана в першій статті Конституції, але лише це всенародним референдум. І я наголошую на тому, хто мене чути, значить, там вжито е, додатково наголосно слово «виключно всеукраїнським референдумом». Слово «виключно». Тобто ніякі там Трампи, ніякі Зеленські, Порошенко, депутати і прочие, вони тут не пришей кобилі хвіст.
Референдум – це форма прямої демократії, коли громадяни самі ухвалюють рішення з найважливіших питань державного життя. Тож в Україні питання про зміну території може вирішуватися виключно на всеукраїнському референдумі.
Будь-які односторонні заяви, місцеві референдуми чи акти, проведені під іноземним контролем, не мають юридичної сили.
Референдум може ініціювати Верховна Рада або президент. Ну, частина народу може там розписана. Але це ще не все. Те, що референдум сказав так, ну, наприклад, що ми віддаємо що-то, повинна бути внесена надалі зміна до Конституції. Тобто з Конституції треба вилучити в такому випадку розділ, пов'язаний з Кримом. Угу. В інших розділах, де згадується Крим, його органи, там же, наприклад, органи управління, де там ряд, разом з нашим Кабінетом міністрів і органи управління, оттуда вилучить, потім територіальний устрій України, оттуда треба вилучити. Тобто тоді відбувається ревізія Конституції, причому багато норм є. Тобто багато норм требують, потребують ревізію після вже народного референдуму, внесення змін до Конституції. Так що це дуже складний процес, і я не думаю, що якщо б його хтось ініціював, то це довготривалий. По-перше, саме референдум треба підготовити, а потім ще внести пропозиції про внесення змін до Конституції, де набирати нужно триста голосів, <laughs> тому подібне. Да, ми не можемо ні, ні юридично, ні політично відмовитися від Криму, тому що ми вже за цілісність України дуже дорого заплатили. Крим – це наша територія, яка затверджена всесвітнім суспільством. Чому всесвітнім? Тому що Європа плюс Америка і Канада. Значить, вона затверджена. Вона існувала в нас більше п'ятдесяти років, ця територія. Ця територія і раніше була територією України в різних аспектах. Навіть Болбочан звільняв Крим, не москалі звільняли Крим, значить, це вже червоні звільняли Крим, а Болбочан звільняв Крим. Значить, тобто, таким чином, ця територія ісконно є наша. І кримсько-татарське населення, яке там проживає, воно вже структурувалося в українське суспільство, хоча й має право на якісь там певні свої квазідержавне утворення різного гатунку. Це територія України. Тому ні конституційно, ні політично, ні ще як, якось ментально ми не повинні, не повинні погоджуватися з думкою, що ця територія може бути не нашою, не українською.
Територіальна цілісність України недоторкана. Це принцип, який не може бути змінений ні силою, ні тиском. Леонід Розенблюм, Маріам Оганесян, Олег Ясинський. Спеціально для Штаб_info.